Ну що ж, добрий вечір, Київ! Спеціально для вас на цій сцені бійцівський клуб «Дикий захід», місто Львів! Дорогі друзі, давно не були в Києві, тому привезли вам кілька свіжих львівських новин. Отож, буквально вчора Львовом проїхалася колона нудистів-велосипедистів. Тим самим вони хотіли показати, ну, в принципі, що хотіли, то і показали. Депутати Львівської міської ради прийняли закон, за яким хлопцям до вісімнадцяти років винаймати і користуватися повією можна тільки в присутності батьків. Водій львівської маршрутки встиг натиснути на тормоза і зупинився за два міліметри від чорного Бентлі. Шкода, що його серце зупинилося за шість метрів до машини. Львівські митники перехопили партію кокаїну на п'ять мільйонів доларів, а продали за сім. Спонсор львівських новин – самогонка баби Катерини. Самогонка баби Катерини. Посидимо як боги, полежимо як свині.
Друзі, уявіть собі українське село. Батько, який вісім років був на заробітках в Голландії, повертається додому.
Чорне море, чорне море, гей.
Батько, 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 батько! Ви вісім років були на заробітках в Голландії. В чому поїхали, в тому і приїхали. Не можу затягнутися нормально, чи що?
Зараз, друзі, включаємо фантазію. Уявляєте, як це приємно з холодного морозного вечора прийти до теплої хати і прийняти гарячу ванну.
Ай. Ой. Ай. Ой. О. Ай. Ой. Ой. Ай. О. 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 О.
А, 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 боль, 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 боль. А, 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 спинка холодна.
На хвилинку перенесемося у елітну львівську гімназію.
Ну що ж, діти, прийшли результати ваших контрольних. Так, Семенюк п'ять.
Круто.
Так, Микитюк п'ять.
Ух, дякую, дякую.
Ткач Орест номінований на Нобелівську премію в галузі економіки. Будь ласка.
Фіга сі, ото мама башлянула, так башлянула.
Мало хто знає, що Козловський та Бондарчук постійно сперечаються, хто з них популярніший. Отож, дивимось.
Ти розумієш, я кращий.
Фігня, я кращий.
Ах так, мене люблять всі дівчата.
Ну і що, мене люблять всі хлопці.
Ах так. Пінаколада, дело случая, пинаколада, ты не лучшая. Я лучший.
Повна фігня. Серебром дождей, магии незримой.
І що ти співаєш?
Все.
Ось знаєш, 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 добре знаєш. Як я люблю себе, люблю себе без тями. А?
Повна фігня, давай запитаємо того чудачка.
Е, слухай, хлопче, хто крутіший? Бондарчук чи Козловський?
Мужики, ви хоч на поминках можете нормально поводитись чи ні? Йолки-палки. Е, далі у нас дика західна поезія. Дід Панас посеред дня видерся на стриха, потім скочив на сарай, виліз на горіха, переліз на грушку, сливку й трохи вспокоївся. На старім столітнім дубі нарешті усівся. Внуки знизу регочуться. Ха, діду, то вам з кайфом? А дід, то бодай шлях трапив з тим грьобаним лайфом. Аля! Аля!
Друзі, я би хотів запитатися усіх вас, от скажіть, е, чого не вистачає українським політикам?
Ну, Андрій, я думаю, що їм, е, ну, принаймні не вистачає влади.
Та як не вистачає? У них от дивись, скільки повноважень, повноваження на повноваження, повноваженням поганяють.
Та ну, грошей не хватає, бабла реально завжди
Та в них
Які
мало.
грошей
бабла, ну що ви
Ні,
кури не клюють.
розказуєте?
не вистачає сексу! Такого нестримного, такого тваринного сексу! Сексу такого ес- екстремного! Такого все наповнюючого сексу! Сексу! Чи то мені не вистачає?
Тобі, тобі не вистачає.
Дорогі друзі, ви знаєте, вчора в Україні захотілося чотири мільйони триста сімдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят одній дівчинці і сто сорок сім тисяч триста п'ятдесят одному хлопчику. Прохання до мужиків, які зараз знаходяться на заробітках. Хлопці, повертайтеся, бо ми загнемося. Для вас на цій сцені працював бійцівський клуб «Дикий захід», місто Львів.
Воистину дикий. Спасибо, ребята. Колоритный львовский юмор.